Шахрайський обмін: забрав гроші та втік через дірку в стелі. У Києві затримали злодія, який в орендованому офісі облаштував псевдопункт обміну валют. Чоловік заманював киян аж занадто привабливим курсом. В інтернеті шахрай розмістив об'яву про купівлю доларів, але погоджувався тільки на великі суми для обміну.
Нам пообещали поменять десять с половиной тысяч долларов. После того, как мы туда зашли, деньги в кассу пересчитали на счетной машинке. Я видел через стекло, у него на столе лежали стопки денег. Это тоже нас э, как бы расслабило немножко.
Правоохоронці певні, Міняйло довго готувався до афери. Напередодні зробив дірку у стелі, куди і чкурнув разом із грішми.
Вышел через дырку в потолке, которую сам сделал. Перепрыгнул через забор, сел в метро, проехал одну остановку. Все деньги прогулял.
Як виявилося, до Києва пройдисвіт приїхав із Запоріжжя і таку схему опрацював принаймні тричі. Загалом привласнив понад тридцять тисяч доларів. За це йому загрожує до восьми років за ґратами.